Слава Україні! Розпочалася двісті двадцять восьма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах зриву контрнаступальних дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим, періодично веде наступальні дії. Так, за добу відбулося майже сорок бойових зіткнень. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання оборонних рубежів та позицій на окремих напрямках та веде повітряну розвідку БПЛА. Противник продовжує порушувати норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Так, протягом минулої доби окупанти завдали три ракетних та двадцять шість авіаційних ударів. Здійснили понад сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Окрім того, вогневого ураження зазнали понад тридцять населених пунктів. Зокрема, Харків, Часів Яр, Попівка, Грабовське, Макіївка, Спірне, Білогорівка, Іванград, Опитне, Кліщіївка, Новомихайлівка, Вугледар, Нікополь, Урожайне та Давидів Брід. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Противник здійснював обстріли з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів. На Слобожанському напрямку Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілеча, Красне, Огірцеве, Глибоке, Зелене, Стариця, Тернова та Чугунівка.